Друзі, сьогодні розкажу вам про те, як знищити хвощ на е, вашій території. Е, це не популярний контент, тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте сердечко, вподобаєчку, тому що мій е, канал поки що не монетизується. Е, мої рекомендації будуть вам корисні і, е, надіюся, ви зможете їх застосувати в себе на території. Так от, якщо у вас хвощ, це означає, що ваш ґрунт кислий. І реакція, якщо ви проведете е, аналіз ґрунту, буде кислий. Ось. У мене в подруги є така територія. Дивіться. І тут ось, будь ласка, як в тому... Е, бачу, киць. Як в тому відео ростуть туї, бачите? Для того, щоб ці туї е, викоренити, що я е, кажу робити? У вас є мульча, мульчу прибираємо грабельками, гарненько підгортаємо до одного там, до бордюру, так? Згортаємо її гарнесенько. Всю-всю-всю, всю мульчу збираємо. Тоді прогрібаємо земельку гарно. Е, бажано так глибоченько чуть-чуть, не щоб не тільки верхній, е, верхній шар ґрунту, а і в мене тут помічників дуже багато. І, е, і чуть-чуть глибше е, просипати доломітове борошно. Дивіться, тут близько є гортензія, їй корисний кислий ґрунт. Але <laughs> хвощ це не дуже е, класно, коли він тут росте, тому я рекомендую або е, вносити золу, попіл сюди, гарненько просипати ним і пригорнути, пролити водою, добряче пролити водою. Це можна зразу видалити, для того, щоб воно е, вас не тригерило, що воно у вас тут є. Просто весь ґрунт просипати і пролити, щоб попіл е, з водою пройшов в глибоко в землю, тому що ось ці корінці ви до кінця не видалите. Так, ви можете окропити свою територію, але, ну послухайте, друзі, в сусідів теж є е, хвощ. Якщо у вас одна і та ж земля, він звідти перейде сюди знов. Е, і тому краще... Клас! І тому краще зробити так, щоб цей хвощ не хотів сюди йти.
Беріть суничок.
Зайчик, в мене руки від, від Боні, я не буду. Давай ти з'їж.
Я вам даю.
З'їж ти. І тому, е, тому це так. Ну, вибачте, я маю тут збоку спецефекти і одне, і інше, але я думаю, ви мене зрозуміли. Суть в тому, що е, потрібно ґрунт просочити Золою, попелом, для того, щоб він гарненько в себе вібрав і ось цей товариш не хотів тут рости. Тому що його окропити — це ви знищите цей корінь. Ось понесла грабільки. Понесла собі грабати. Ви знищите ось цей корінь, але сусідній проросте. Потрібно зробити цей ґрунт небажаним для хвоща, розумієте? А так як він кислий, він для нього хороше середовище. Отож, розкисляємо ґрунт. Це процес розкисляння ґрунту. Наразі не вношу, тому що це не моя територія. Приїде подруга і ми внесемо це. Але суть ситуації я вам розказала. Надіюся, це було для вас корисно і ви зможете позбутися хвоща, кропиви, таких, е, таких рослин, які е, класно ростуть, щавель. Припустимо, кого він турбує. Тих, того, що росте на території не за вашим бажанням. Ось так, друзі. Якщо вам було корисно, ставте собі, ставте мені, будь ласка, сердечко, таку вподобаєчку, і я вам буду рада. Підписуйтесь на канал, і я, звісно, звісно, буду ділитися ще новими для вас якимись лайфхаками. До зустрічі!